На чемпіонаті України серед команд першої ліги. Ну, до речі, наразі після першого тайму якраз таки Суха Балка перемагала з рахунком 1-0. А тут момент, і передача Курявський. І сіно удар, і дуже непогано. Савіцький дуже небезпечно. У попередньому турі Dream Team програв Острову. Березняк дуже довго забити потрібно. Залітає м'яч у ворота і зарахований цей м'яч. Сергій Пісіна, ну хто як не найкращий бомбардир у нас відзначився. Встиг він пробити. І 1-0. 1-0, дев'ята хвилина. Аркадій Чурдал 2, Максиму Майстренко. По 13 м'ячів мають. Назаренко, передача. Удар. Активізується в нас і Партизан. Є більшість 3 в 2. Вискакує команда Кучерук. Кучерук! Момент не забиває Максим Кучерук. Курявський проходить пас. Пісіна! Сергій Пісіна дубль оформлює за хвилину. Не було декілька секунд глянути, в кого більше там.
По першому тайму ми бачимо, що Сметанін удар в дальній кут. Продовжити атаку не вдалося, м'яч все ж таки залишається. Залишається і майже все. Порохнявий втрачає м'яч, так як же ж так? М'яч же ж було зіграно. І ну, тут одразу, можливо, так. Не продовжив атаку йти у нас Партизан. Луговський. Удар, і в кого м'яч буде? Передача вперед і точний пас. Ще один удар, добивання буде ні. Ну і на цьому все. Тут не встигає пробити. Ну, але бачимо, що в першому таймі у нас забила лише одна команда. Нентами відкривається класна передача від Дмитренка. Удар, але ну, тут перемудрували гравці Партизана, Завгородні переходили. Грали художники та Атлетик Футзал 2. Атлетик Футзал 2 тут. Порохнявий удар, Андрій в стійку влучає. А тут не зміг втримати м'яч Андрусенка. Удар! І забиває Сергій Пісіна. Як розбирається Сергій тут. Помилка, звісно, Андрусенка. Таки велика перевага у гравця-будівельника, у Євгенія. Момент! Пісіна! Ні, буде в нас інтрига. А тут же потрібно хвилюватися Євгену Петренка. 29-та хвилина. До завершення для Dream Team та Партизана чемпіонату. Класна скидка. Порохнявий встигне, ні, не встигає.
Передача. Тут та забити потрібно. По складу все гаразд. Великих втрат просто таки немає. І тут навіть тому ні, якщо Данмарафто, звісно, перемагає, то вони вже і художників зможуть обійти в турнірній таблиці. І забиває Гліб Сметанін. За 6 секунд до завершення матчу. Все. Dream Team 4-1. 4-1. Перемога Dream Team. Острів офіційно третій. Всі нагороди в першій лізі в нас вже розподілено. Перший будівельник, другий Атлетик Футзал 2, Острів третій. Ну і буде у нас Данмарафто шостим, художники сьомим. Це єдине питання, на яке відповість нам дасть фінальний свисток вже, ну, можливо, набагато раніше, після матчу Данмарафто Острів. Що ж, нагадаю, 16:30, початок матчу.